ДЮСШ номер 1 приймала членів спортивно-оздоровчої організації «Аква» для проведення відкритого класу зі гри бочче. Цей вид спорту у Нікополі тільки починає розвиватись, проте ми вже можемо пишатись чемпіонами.
Этот вид спорта в нашем городе буквально начинает только развиваться. И с прошлого года наши спортсмены представляют наш город на всеукраинских соревнованиях. У нас уже есть чемпионка Украины, которая будет представлять нашу страну на международных соревнованиях.
Бочче вимагає від гравців точності, зібраності, концентрації та навіть вміння логічно мислити. Ця гра не тільки цікава та азартна, але й корисна для реабілітації людей з захворюваннями опорно-рухового апарату.
Эта игра придумана для людей с тяжелой формой ДЦП и для людей, ну, то есть слабеньких, да, слабых физически, и для людей, у которых перелом шейного отдела позвоночника, то есть у них плохо работают руки.
В ДЮСШ номер 1 провели відкритий клас з бочче для всіх бажаючих. Для членів клубу «Аква» це не тільки розвага і привід поспілкуватись, але, хто зна, можливо, й дорога у великий спорт, адже ця гра входить в програму Паралімпійських ігор.